Доброго дня усім. Вулик український від'їжджає до. Ну, два вулика українських від'їжджають до власника. Вже зробив. Ось один, ось другий. Ну, а це ліжко ще стоїть, яке ще не продане. Кому потрібно, замовляйте. Е, так, ось один вулик, ось другий вулик. Е, комплектація цього вулика: е, дах. Е, бачите, обв'язка, е, П П С, вставлен тридцятка товщиною тридцять. Е, вентиляції, вентиляційні отвори по кругу. Е, так, піддашник, піддашник. Дві надставочки, одна надставочка, друга надставочка. Ну, корпус основний на українську рамку. І дно під сітку з такою, тож теж така задвижка ось ППСна. Е, задвижка.